Батько, верни амуніцію воєнним. Не чуди, злодій. Та куди ти? Нащо ти зараз сюди? Та, та не.
Де?
Що, хлопці?
Добрий ранок.
Добре. Ну да, вже. Вже майже ранок, заберіть той телефон.
Чого?
О, окей, добре. Так, знімаю. Здав?
Так, от вже поставив.
Добре, добре. Ну що, опечатаємо?
А скажіть, будь ласка, а чому...
Все добре.
Хочу запитання задати, а чому ось...
Ви мені питання задавайте, всі питання задавайте працівникам поліції, які вас привезли під ранок.
Та...
Вас би не привозили, я би не турбувався. Так що я, абсо- я абсолютно так само заінтересований в тому, що ви тут були, як і, як і ви.
Я не, я щось не розумію. Ви ще не почули питання, можна?
А я не хочу питань.
В смислі, а наша...
Я громадянин, маю право не хотіти чути від вас питань. Все. Я вам відповів.
Ага.
Так. Угу.
Тоді я, громадянин, маю право вам не відповідати на ваші питання.
Так, можете не відповідати на мої питання.
А, це наша це дурна балачка.
Угу. Ну, вас, це ви почали цю дурну балачку.
Я задав питання, хотів задати питання.
А я, а я не зобов'язаний вам відповідати на ваші питання. І продовжувати, як ви кажете, цю дур- дурну балачку.
Що це? Що це зараз за балачка?
Не треба тут вести дискусії.
А, то я поняв, що, ну, е, значить, наперед передбачимо ситуацію, так?
Дякую.
Ну, то, що я говорив в машині.
А на, на що саме виходить? Ну, так як завжди.
Наркотичний там зазначено.
Все, зазначено що.
Нар... Огляд на стан наркотичного сп'яніння водія.
Ага, все окей, добре, я зрозумів. Я зрозумів, добре.
Можна мені зараз е, частину прямо звідси відляти? Я в таку саму стаканчик.
Що?
Що більше немає?
Просіть лікарів, тут вони проводять огляд.
Ні-ні-ні, нічого не відливо. Я вам поясню, дивіться, шановні, слухайте мене уважно. Це направлення?
Угу.
Значить так, Сергій Зінович, Сеча відбирається в два флакони, з одного робиться аналіз, за, ну це вже буде сьогодні, зранку лаборант буде робити.
А чому не зараз?
Почекайте, тому що немає лаборанта.
Та ви, ви мене не перебиваєте.
Тому що немає лаборанта.
Я задаю, я маю питання, ви маєте мені дати відповідь.
Тому що немає лаборанта, тому не, не зараз.
А?
А другий взірець зберігається протягом дев'яноста днів в разі якихось там спірних ситуацій і, і так далі. Ну, щоб ви просто знали.
А представтесь, будь ласка, як фамілія.
Володимир Богданович Сов'як, док-, черговий доктор-нарколог.
Понял.
Водія, так?
Угу. Сергій Зіновійович.
Пане Сергій Зіновій, йдіть сюди, і тут треба зазначити два підписи для подальшого побування.
Що за підпис?
Тут буде початку
Ознайомтесь, фотографуйте собі.
Опечатується ваша сеча. Так.
Так, мій поставлений.
Внизу ваш підпис.
Що тут пише, прочитайте, бо я не бачу.
Ваші дані. Ваші дані повністю.
Де підпис?
Ось тут внизу.
Освічується хто?
Внизу.
Тут. Далі. Отут. Нижче свого прізвища.
Котра година будемо питали?
Зараз почекай секунду. три тридцять п'ять, три сорок.
Угу. Дзвоніть, будь ласка,
Що подав посвідчення водія?
Е, паспорт громадянина України, серія М С, водійський не, не отримав.
Все, питань нема. Окей, добре. Ні, та я, я читати вмію. Все, зрозуміло, нема проблем.
Можете дати лікарю документ для підтвердження своєї особи. Ще.
Та лікар не казав. Дати вам документи підтвердження особи?
Можете дати, можете дати. Я думаю, що поліція підтвердила вашу особу. Бачила документи, зазначила. Все окей. Ти бачила документи обстежуваного? Ні? Ну, то можете показати.
Ставте йому печатку.
Угу.
Писала згідно направлення.
Ну і окей, дякую.
Олег, тобі ще треба якісь дані документів?
Ще дозвольте, я ознайомлюся.
По яке, пан
Просто е, серія номер мені потрібен. М С мені я знав чергову М С сімдесят п'ять шістдесят дев'ять двадцять два.
серія номер? Все. І на попередню сторінку відколи виданий.
Від
Мгм.
Ой, чекай.
Розписалась.
Да, Світлана, конечно, що розписав.
сьоме.
чотирнадцяте грудня дві тисячі року.
То в котрій годині будуть ці аналізи робитися?
Дивіться, він приходить десь на восьму ранку. Я думаю, до дев'ятої буде готово. Ранку.
То значить в дев'ятій мені буде тут, так?
Ну, то вам вони коли скажуть, то вам прийти. Можете разом прийти, разом узгодити ваші дії.
Добре. Я в дев'ятій ранку буду.
Я ні.
Кабінет номер одинадцять, вроді, де написано Юренко Галина Петрівна, прийдете туди е, забирати результат. Отут, хто направляє, то ви, так?
Слобода Павло Юрійович. Так.
Отут мені розпишіться. Ні, своєю. Ваш, ну, у мене специфічна ручка. Прекрасно. І відповідно тут так само, що ви його направили.
Окей, все, дякую. Зараз ми опечатаємо свічу і можете бути вільні. Так. А це що? А.
І буде вам.
А, ну, то він мені не потрібен, цей кусочок. Я його вам віддам. Він мені тут ролі абсолютно ніякої не грає. Будемо економити вам папір.
Угу.
А оце направлення мені хай буде. Так, взвод, що там? Взвод два, рота три, так?
Два.
Добре.
Ірина Сергіївна.
Лейтенант старший.
Лейтенант.
Лейтенант. Слобода Павло Ігорович, добре.